Доброго дня! Наша компанія дуже активно працює в селекції цвітних капуст. І є спеціальна лінійка, яка створена для вирощування в таких важких континентальних, як кажуть європейці, умовах, коли сухе літо, висока температура, великі перепади денної і нічної температури. Одна з капуст цієї лінії – це гібрид джава. Отже, джава – це гібрид для літнього вирощування, осіннього збирання. Основна його ціль – це все-таки переробка, тому що він формує такі важкі великі суцвіття. Він володіє такою середньою силою росту, ну, в принципі, непоганою. Ви бачите, мені вона майже до пояса доходить. І ця рослинка дозволяє йому видати досить велике суцвіття. По краям ми бачимо, що вони вже тут у нас поперезривали і дуже великі. Але я зараз зайду в серединку і виріжу вам гібрид, подивитися, як він виглядає. Так. Тут ми знаходимося на полі, де висадка була спеціально на кінець вересня. Так, тут ще трошки рановато для цього гібрида. Десь би йому треба розраховувати на середину жовтня. Там було би краще самопокриття. Але розмір суцвіття ви вже бачите, що він не маленький. Рослинка добре переносить спеку, жару. Це спеціально вона під це розроблялася. Що це означає добре переносить спеку? Значить, це перше, вона формує, закладає суцвіття, тому що для закладки суцвіть необхідна певна низька нічна температура, щоб рослини пройшли яровізацію та вступили в період цвітіння. Для неї ця температура вища, ніж для конкурентів чи для інших гібридів. І друге, це немає ворсистості на самому суцвітті, таких маленьких волосиків. Тобто, коли вона проходить спеку, вона на це не так сильно реагує, не штовхається вегетативний ріст. Ось такий розмір головки. Тут ми отримали досить скоро. Розбирається все добренько на суцвіття, на заморозку, на інші види, якщо вони присутні в вашому регіоні. Зараз спробуємо розібрати її в таких польових умовах на суцвіття. Ми тут зімітували трубу, яка розбиває нашу серцевину. І зараз будемо її розбирати. Бачите, легко, в принципі. Що важливо, що не відлітають ці маленькі частинки, коли я розбираю, то вони добре тримаються, ці маленькі розочки, тобто немає браку, тому що заморозчики хочуть, щоб воно було більш однакове, щоб фракція була, тоді якісніше приходить заморозка продукції, коли у вас однакові суцвіття. Ну, в принципі, Бачимо, що практично високий вихід однакових оцих маленьких суцвіть, чи трояндочок, розочок, як вони називаються ще. Ну, їх тут з усього відсотків 70-80, ну і трошки такого вже дрібніших. Отже, джава – це спеціалізований гібрид для літнього вирощування, формує білі, гарні, великі, важкі суцвіття, які добре придатні для переробки.